Що, що, вокал може атакувати? Так! Привіт, мої любі! Ви на каналі Olya ProVoice, і тут все про вокал. Сьогодні ми розберемо, що таке атака звуку та навіщо вокалісту володіти різними видами звуковидобування. Атака звуку – це початок формування звуку. І дуже важливо навчитися контролювати цей момент, адже від цього залежить і точність потрапляння, і настрій композиції, і якість вашого звучання. Взагалі на будь-якому музичному інструменті можна грати з різною атакою. Так само і з голосом. І сьогодні я вам розкажу, як це працює, і ви точно почнете це використовувати. Ну що, поїхали! У вокалі є три основні типи атаки звуку, тобто початок звуку. Це тверда, наприклад, ай, ай. Бачите, я дуже коротко входжу в ноту, мій голос звучить яскраво, виразно, достатньо гучно. Ай. Є м'яка атака, відповідно від назви м'яка, наш звук іншого забарвлення. Ай, і, і. Він звучить більш м'яко, так спокійно і, звісно, таку атаку зазвичай використовують в ліричних композиціях, але не тільки. І третій вид атаки – це придихальна атака, тобто коли у нашому звуці є велика кількість повітря. Наприклад, хай, хоу. Так, до речі, співають багато артистів, правда? Я думаю, ви точно чули цей звук в піснях. І сьогодні я вам дам три вправи, тобто по одній вправі на кожний вид атаки. І почнемо ми з твердої. Вправа називається ай-яй-яй, тобто ай-ай-ай. Уявіть, що вас хтось щипає, кусає, щось з вами робить неприємне, і ви такі ай, ай. Тобто ви не кажете ай, ай. Ні, може хтось і каже, але тобто треба такий різкий звук ай, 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 ей, ой. Давайте пробувати. Ми будемо рухатися зверху вниз по п'яти нотках і проспівувати ай-ай-ай. Тут навіть ми будемо не проспівувати, а більше навіть проговорювати. Але ця вправа буде складатися з двох фраз. Перша фраза ось така. Ай, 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 ай. Тобто кожний відокремлений ай. А потім друга фраза, беремо вдох. Ай. І оця перша ай має бути тверда, а після неї ми вже більш плавно доводимо фразу до закінчення. Показую ще раз. Ай, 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 ай. Разом. Ай, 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 ай. Ай, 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 ай. Зібрано. Ай, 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 Ай. Тепер ей. Ей, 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 ей. І ще один. Ей, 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 ей. Назад самостійно. На ей. Далі ай. І останній. Ось така була вправа на тверду атаку. Давайте перейдемо до м'якої. Одразу, значить, інший настрій. Скажіть мені і, і, а, у, і, а, у. Такий більш плаваючий звук. І. Тобто ми м'яко входимо в першу нотку. І. Візьмемо ті самі ноти зверху вниз і будемо співати вже таким чином. І, а, у. І, а, у. І, а, у. І, а, у. І ще. І, а, у. І, а, у. І, а, у. І, а, у. Назад самостійно. І останній. На цій вправі дуже важливо робити оцю м'яку атаку, м'яко входити в першу нотку, але входити в неї точно. Тобто не і, не під'їжджати, і, А точно одразу звучати. І дуже важливо також у цій вправі не розслаблятись занадто, тобто не давати багато повітря, тому що повітря – це вже наша третя атака, третій тип – це придихальна. Отут нам вже зараз потрібно буде максимально розслабитися, бути супер ніжними, це буде такий звук дуже інтимний, як наче на вушко, на півпошепки. Нам такий звук зазвичай дуже подобається. Я сама люблю таким співати. Отже, візьмемо слово «гей», «гей». Тут ми відчуваємо, що спочатку йде повітря, а потім вже йде змикання. Гей, гей. Спробуйте. І зараз поспіваємо. Почнемо внизу. А такі будуть ноти. Гей, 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 гей. Ще одна. Гей, ще одна. Гей, назад самостійно. Точно в ноту впершу. Беріть хороший вдох. І завершуємо. Тобто ці три види атак звуку правильні, прекрасні. Ви можете всі три використовувати навіть в одному, в одній фразі. А, і дуже класно, коли ви вмієте це все поєднувати таким чином, ваш голос звучить різноманітно, а він так переливається відтіночками, його цікаво слухати. Робіть ці вправи регулярно для того, щоб натренувати і відчувати, що саме в цей момент ви хочете зробити. Тобто ви маєте контролювати ваш голос і вашу вокальну техніку. А якщо ви бажаєте більше корисної інформації, більше вправ та розвитку себе як вокаліста, я запрошую вас пройти мій відеокурс «Вокальна база». Там за чотирнадцять уроків ви опануєте всі потрібні складові базової вокальної техніки. Посилання та детальну інформацію про курс залишу під відео. І дуже цікаво, напишіть в коментарях, який тип атаки зазвичай інтуїтивно ви використовуєте в своєму співі. Тобто, які у вас оці звички вокальні, а давайте ділитися. Також підписуйтесь на мене в інстаграм, там теж дуже і дуже багато корисної інформації.
Дякую, що були зі мною. Співайте в задоволення. Побачимось!